Вітаю, дорогі колеги! Хочу вам показати також дуже корисний матеріал, який необхідний майже в кожній лабораторії, в кожному керамісту. Називається Stick-It, це виробництво Сполучених Штатів Америки, Talladium. І використовується він для того, щоб такі короночки, одиночки, які часто нестабільні і можуть там падати, так, з наших трегерів, їх потрібно ставити на оцю термопасту. Так? Видавлюємо трошечки цієї термопасти, ставимо, і вона фіксується. Відповідно, нікуди вона вже не впаде. Можна також, якщо вам потрібно щось підмалювати, взяти зі штифтом, підмалювати і поставити назад на трегер. Після спікання ця термопаста перетворюється на ось такий от порох, який легко видути з самої коронки і, в принципі, не потрібно навіть пісочити. Також цю пасту можна використовувати для синтеризації тонких або нерівномірної товщини коронок чи вінірів, які виготовлені методом фрезерування дисилікату літію з блочків. Теж заповнюємо цією пастою внутрішню поверхню, ставимо на штифт і синтеризуємо. Синтеризуємо до повної кондиції. Єдину увагу зверніть, що потрібно збільшити час сушки обов'язково, незначно. І не, якщо у вас робота, наприклад, велика або декілька одиниць одночасно, 10 і більше, бажано використовувати меншу кількість самої цієї пасти, щоб випари, які будуть виходити від цієї пасти, не пошкодили вашій кераміці чи глазурі. А так вона чудово працює і, в принципі, забезпечує стабільність роботи. Дякую.